Давай.
Тоні, покажи, який ти великий. А який Тоні великий? От такий великий.
О, такий великий.
А коли ти виростеш, будеш дорослий, вже такий, як татко, будеш одружуватися, і татко на весіллі стане, візьме мікрофон і скаже, а який Тоні великий? А який Тоні великий? А ти покажеш такий. Покажи, який ти будеш великий. От такий великий Тоні. Ти як виростеш, ти будеш мамі з татком кашку робити, так?
Тато, ми будемо твоє великі.
А. Ну, ми будемо троє великі. А ти будеш мамі з татом кашку робити, коли ти будеш великий?
Давай, ротик, ротик, ротик.
Буду.
Будеш?
Угу.
Ну, дивись.
Не забудеш маму і татка, як виростеш.
Я
Будеш до нас в гості приходити.
буду.
Дзвонити будеш?
Кожен день.
Обіцяєш?
Але я хочу, щоб ми тут троє сіли.
Добре, зайчик.
Подивимося, чи ти так захочеш, коли виростеш.
Так.